Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Бої за нього стали символом незламності українського війська, а захисники терміналів за це були названі кіборгами.
двісті сорок два. Ця цифра війшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. двісті сорок два дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противники назвали їх кіборгами. Летовище на Сході стало символом мужності, братерства та самопожертви. Сьогодні Україна відзначає День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро двадцять дванадцять. сім мільярдів гривень коштувало державі будівництво летовища. Ним встигли скористатися близько мільйона пасажирів. Однак «Руська весна» і самопроголошена Д Н Р поставили крапку в мирній історії аеропорту. Травень дві тисячі чотирнадцятого. Аеропорт вже місяць утримують українські військові. Та в ніч на двадцять шосте травня російські бойовики заходять на територію, займають частину будівлі та висувають ультиматум – негайно звільнити ДАП.
Ну, після отримання ультиматуму у нас і в думках не було, що ми залишимо цей аеропорт. Ми зразу вже розуміли, що наступає такий момент серйозний дуже, але особовий склад був до цього готовий. І коли отримали ультиматум, всі навіть вздохнули, сказали, ну все, почалося.
У відповідь українські військові ставлять свій ультиматум непроханим гостям – піти з летовища. Коли бойовики відмовляються, починається спецоперація. Українських армійців підсилюють авіацією. Під час бою вони знищують третину терористів батальйону «Восток». Бойовики панікують. Український десант висаджується на летовищі, військові утримують аеропорт. Учасником тих запеклих боїв був і відомий буковинський кіборг з позивним «Барс» Валерій Краснян. Він загинув двадцять четвертого листопада, вже під час повномасштабного вторгнення росіян. В архіві Т В А зберігається програма в інтерв'ю з легендарним Барсом, де він згадував про трагічні події оборони Донецького летовища.
З нашими, так як ви кажете, політиками, чиновниками, ну, згідно. Відчуття дуже погане. А зброя – це просто інструмент, так як і ложка і вилка. Це просто інструмент. Кожна людина задається собі питанням, дехто, враховуючи, що він має зброю в руках, у нього з'являються можливості влади і так далі. Ну, на жаль, хочу сказати, що це дуже велика помилка.
Ситуація була відносно спокійна до вересня. Тоді учасники тристоронньої контактної групи у Мінську підписують протокол про тимчасове перемир'я на Сході. Пізніше документ називатимуть перші мінські домовленості. Та замість припинення вогню бойовики намагаються штурмувати летовище. Розпочинаються запеклі бої.
Це відчуття, коли цілишся в людину, дуже погане. Тому що свідомо ти розумієш, що ти чиєсь життя забереш. Але коли ворог на тебе наставляє зброю, у тебе є вихід.
Або ти його, або він тебе.
Довгих двісті сорок два дні терористи гатять з градів, мінометів та стрілецької зброї, не припиняючи вогню ні на день. З подачі самого ворога українських захисників за незламність називають кіборгами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Огонь по нам кадировським!
тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого падає диспетчерська вежа. Пекельні дні на Донецькому летовищі розпочинаються вже дев'ятнадцятого січня. Тоді бойовики підривають перекриття нового терміналу. двадцятого січня будівлю знову підривають і вона перетворюється на руїни. Під плитами та залізними конструкціями гинуть п'ятдесят вісім українських захисників. У ніч на двадцять перше січня тих, хто вцілів, евакуюють. Загалом за вісім місяців оборони летовища Україна втратила понад сотню кіборгів. чотириста сорок були поранені, скільки зникли безвісти, достеменно невідомо. Втім, для тих, хто повернувся з пекла, допомагали всім, чим могли, кажуть волонтери.
Хто вже не повертався на війну, то е, вирішення якихось соціальних питань, е, тому що е, у нас дуже мало уваги приділяється саме соціалізації і реінтеграції назад в суспільство. Якщо ми дивимося якісь німе... ці американські фільми, там ветерани, для ветеранів створені клуби, для ветеранів працюють психологи, є система така психотерапії, навіть засновник її П'юселік. Ну, дуже багато з людьми працюють, тому що люди приходять, абсолютно повертаються абсолютно іншими людьми порівняно з тим, якими вони були в мирному житті. У нас ще не так активно ця, цей напрямок розвинений, тому ми намагаємося також в цьому напрямку працювати.
Про те, як зламався бетон та не зламалась сила духу легендарних кіборгів, пишуть книжки та знімають фільми.
Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.